Так, а ну признавайся, що ти тут на моїй кухні лазиш, а?
Даже дозволу не е, спитала, да?
Не спитала, яєць он понабивала. І що це буде в тебе?
Рулет яблучний хочу спекти.
Ну, а ти його вмієш?
Так ти ж поможеш, на що ти в мене? Ти ж будеш мені підказувати.
Е, ага. Ну, добренько, давай.
Якщо будеш підказувати, я тебе прийму в свою команду.
Хорошо.
<laughs>
Хорошо. Давай. Роби, я тоді подивлюсь, що у тебе вийде.
Ну, тут
Що у тебе тут? Ну, чотири яєчка. Е,
е, сто двадцять грам со- того цукру, ну, дрібка солі там трошки, сто двадцять грам муки, ну і чайна ложка розпушувача, яйця і цукор.
цукру. А, і, і, і масло вершкове, да?
То змазувати пергамент на деко.
А, ага.
Це збити до пишної маси цукор, яйця із сількою. І тоді обережно, обережно, щоб маса не впала, додати поступово сто двадцять грам муки.
Угу. Угу.
І на деко розрівняти і випікати.
Так, а розпушувач коли кидати?
Ну, з мукою.
А, з мукою?
З мукою, да, розпушувач.
Угу.
І випікати корж, а тоді далі буде.
Ну, давай, ков... ковбась. А що ти оце робиш?
Яблука віджимаю від соку на пиріг, щоб то вони дуже сочні.
На що? А.
Вон, бачиш, скільки соку набігло?
Ага. Та я бачу. А сок тоді куди?
Ти поп'єш.
А.
<laughs> У мене руки продезінфіцировані.
Ага. Понятно, понятненько.
А що ти?
Угу.
Брезгуєш чи що?
Ні, нічого я брезгую.
Вон я навіть з яблуками тобі <laughs> оставляю.
Ага. Ну, я вино як робитиму яблучне, ти будеш мені жмакальником.
Ага.
Ага.
Трошки отжати, вони дуже сочні яблука, щоб е, пиріг не був.
І я пальцем коверну трохи.
<laughs> Щоб...
Щоб не тільки. Щоб не тільки. А, можна було, є же соковижималка, можна було.
Та є і соковижималка, ну її.
А, що?
У мене он своя, бачиш, я вже й швидко і, і віджала, скільки мені треба.
А, так і скажи, що мити потім не хочеться її.
<laughs> Може і так.
А то таке починаєш, придумуєш собі.
Ти вгадав.
Угу.
Все.
Ну,
Помиємо руки і буде
понятно.
готово.
Так, дивіться, противень е, вкрили пергаментом, змазали вершковим маслом і отак от яблучка. А тут он збили оті яєчка і потихеньку он жінка заводить туди
Отаке тісто.
Муку вже всипала сто двадцять грам і потихеньку,
Муку, да. сто двадцять грам. Вон розмішую, щоб воно
потихеньку, щоб
не перебилось. Так, а, це треба корицею оце все присипати.
корицею.
Ну, я присиплю, тоді покажу. Так, корицею він присипав. Так, ну будеш лити чи пізніше?
Щас. Ну, равномірно, ось так потихеньку.
А, ну, виливай. Щось маловато тебе муки. Чи хватить, ти думаєш? Ну, скільки є. Так же. Я думав, що товще воно должно бути. А розпушувача не кидала сюди?
Кидала.
Кидала. Та, мабуть, все.
Кидала.
Так, ну корж витягли, ось отакий от получився.
Хай трошки остине.
Хай трошки остине, а тоді будемо його знімати з противня.
Так його
Тепер його треба буде отак от крутити.
пергаментом, да, так тугенько так скрутити.
Дивіться. А, ну, хай скрутить. Всякий рулет повинен.
Я ще й з горішками я його там зробила.
Ага.
Трошки піду. Час трошки щахне, і тоді цей поріжемо на кусочки, подивимося в розрізі, який він буде.
Ага. Добренько. А ну хвастайся, яка ти мастериця, хай люди побачать, яка ти спеціалістка.
Да. Та спеціалісти ще лучше є від мене.
Та вроді нічогенький так. Да?
Ну, як вроді нічого, ну хороший.
А. Не, ну хороший, чого?
Кориця видно і в розрізі.
Хороший, конечно.
А горішки ось які тут.
Ага.
І горішки, і насіння.
М.
Усякого накидала. І кунжуту. Ну, зверху сипала, коли він в духовці вже ставила в духовку.
<laughs> Ага. О, понятно.
І зернята, і горішки, і гарбузові, і оці, і соняшникові.
Не, гарненький. Красивий.
Ну, ось такий гарний. Ще не зовсім так остив. Ну, хороший рулетик.
А ну так от, так от, трошки так от. О, ну гарнюній, да. Гарний.